Буремні події 1917-1920 років зростили покоління українських митців, чиї життя та творчість увійшли в історію кривавими сторінками періоду розстріляного відродження. Культурні діячі того часу прагнули змін у суспільстві. Вони хотіли виховати людину майбутнього та піднести національне мистецтво. Одним з них був Микола Хвильовий. Саме його вважають голосом розстріляного відродження, його обличчям, своєрідним символом. Микола Хвильовий – головний ідеолог української літератури 1920-х років, який закликав відійти від художніх принципів, які диктували російські більшовики. Він став автором гасла «Геть від Москви». Будучи вихідцем з бідної сім'ї, Хвильовий рано став комуністом. Однак ідеї рівності і братерства розумів не так, як їх втілювали більшовики. Хвильовий не поділяв методів нової влади, червоний терор і розкуркулювання. Про творчість Хвильового писала не лише вітчизняна, але й зарубіжна преса. Усе це переконувало, що в нову українську літературу входить визначний письменник, повний масштабних творчих задумів, митець, який має самобутній талант для їхнього здійснення. Миколу Хвильового визнають одним із ідейних лідерів українського націонал-комунізму, що виник унаслідок активізації опору більшовицькій політиці. У своїх памфлетах Хвильовий закликав прагнути до психологічної Європи, а в статті «Україна чи Малоросія» письменник обґрунтував незалежність своєї батьківщини історичними законами. Однак письменник змушений був існувати в умовах творчої несвободи. Хвильового звинувачували в українському буржуазному націоналізмі, намаганні відірвати українську культуру та літературу від культури російської. Навесні 1933 року письменник побував на Полтавщині, де на власні очі бачив трагедію Голодомору. З цієї подорожі повернувся фізично і морально розбитим. В атмосфері шаленого цькування, передчуваючи наближення тотального терору, на знак протесту Микола Хвильовий покінчив життя самогубством 13 травня 1933 року. Для багатьох постать Миколи Хвильового була важливим відкриттям пласту української культури 20-х років ХХ століття.
Власне, більше, ніж культури, але і тієї генерації, яку політично народили події 1917-1920 років. Його ганили і ним захоплювались, звинувачили в усіх смертних гріхах і зараховували до лику мучеників та святих, намагаючись викреслити з історії літератури, і визначали чільною фігурою художньо-естетичного поступу ХХ століття. І не дивно, що феномен Миколи Хвильового й досі залишається в полі актуальних студій вітчизняного культурного і громадського життя. До того ж і досі не все з'ясовано у біографії письменника, невідома доля його творчого архіву і епістолярної спадщини, та головне, залишається простір для нових відкриттів і знахідок.